А, е, Граючи з собакою за допомогою лайкера, собака повинна, і не тільки лайкера, за допомогою якої-будь іграшки, собака повинна перемагати. Мы делаем обшук по місцевості, може бути, какие-то там улики, предмети.
Место преступления, она просто ищет.
Каністерапія – це метод психоемоційної підтримки, до якого залучаються спеціально навчені собаки. Її суть полягає у турботі, безумовній підтримці наших поранених поліцейських та військових. Сьогоднішній захід проводився для того, щоб наші поранені поліцейські та наші поранені військові Збройних сил України могли покращити свій настрій, своє самопочуття. Також ми сьогодні їм розповіли про те, як можна стабілізувати свій емоційний стан за допомогою найефективніших та найпростіших технік, такі як дихання, заземлення. Попрактикували це все та вони взаємодіяли з собаками. Є також така техніка, як увага до п'яти відчуттів, яка також повертає вас в момент тут і зараз. Як вона дихає, чуєте, як рухається її тіло. Це також заземляє і повертає вас в момент тут і зараз.
Жарко, да, я Ну, на даний момент нет. Сьогоднішню зустріч ми провели з пораненими військовими та поліцейськими за допомогою двох німецьких вівчарок. Це службові собаки нашого кінологічного центру ГУ Н П в Харківській області. Поспілкувалися з хлопцями, розповіли про їх службові якості, за якими напрямки собаки працюють, також особливості, як в побуті себе собаки ведуть, як на службі. Також були, відповіли на запитання. Судячи з реакції хлопців, їм дуже все сподобалось. Вони контактували з собаками, гладили їх, годували.